Всім привіт! Сьогодні відео буде необичне. Як ви знаєте, я живу в комнаті. В комната знаходиться в двохетажній квартирі в здоровій, город Вроцлав. Я хотів вам розказати, які є плюси, які є мінуси. Ну, конечно, мінусів більше, ніж жизнь в квартирі. Ну, в смысле, жить в комнате или жить в квартире. Поэтому сідайте поудобнее. Видео може буде не самое длинное, но я вам сейчас расскажу все, як воно є по суті. Самый главный плюс – це ціна. То есть снять здорову квартиру или снять комнату в цій квартирі, естественно, це дуже велика разниця. Разниця це колосальна, поэтому я собі снимаю комнатку, мені хватає для жизни. Комната стоїть 1000 злотих, хто не бачив, відео десь тут я вам пробую вставити ссылочку зверху, потім клацнете, подивитесь, що за комната, що происходит. От, самий головний плюс — це ціна. Остальні, в принципі, мінуси. Дивіться, значить, що я замітив. Пошли, покажу вам все, як є. От вийшов я з комнати, в мене стоїть стиралка. Вона буває сильно напрягає. Ну як напрягає, поставлю 3 часа стиратися, і вона собі стирає. Раніше ночі буває, приходили хлопці з роботи, включали. Ну, зараз я попросив, зараз включаємо її тільки днем, так що це вже хорошо. Плюс у носки вже кора чиясь висить, уже, не знаю, 2 місяці, нікому не треба. Ну що, я буду їх ходити убирати чи що? Якось так, це перший мінус. Другий мінус, бачите, поли грязні, то есть, щоб хтось взяв помив, ну нікому воно сильно не треба. Поэтому мені так само воно сильно не треба. Це не тяжело зробити. Я в себе в комнаті все убираю, все чотенько. Ну тут, ні, ну тут теж буває, коли пройдусь цим шваброю. Ну, не знаю, на цей графік ніхто його не додержується, в принципі, я так само, поэтому, ну, як є, так є. Коридорчик, те саме, ну, я його изредка буває протираю, як є время і желание. Ну, не дуже сильно, чесно будем. От, наприклад, дивіться, заходимо сюди, ванна, не ванна, душова. От <clears throat> це, от, понимаете, пол витирають, потім це сюди згорнули отак, і все, воно там лежить, ніхто нічого не цей. Взяти совочок підвести і протягнути цей швабру ніхто не хоче. Ну, ніхто не хоче, я так само, вещи. Ну, з цим боротися бесполезно, поэтому мене все устраює, в принципі. Я вам показую, щоб ви були готові. Я до цього нормально отношусь. Полотенце чиїсь, де чиє, я не знаю, ну, моє в комнаті, естественно, все висить. Тут, які тут? А, ну от заходиш, наприклад, покупатися, це таке. Ногами повимазували, воно нормально, тут все чисто. Чиєсь мило лежить. Покручені волоси, я боюсь представити, откуда це не моє, щоб ви не писали, скажете, це Віталькине, ні, це не моє. Ну так от якось воно. А ходить шукати тут в двохетажній квартирі, чи є це тут, ну якось воно не так. Ні, ви не подумайте, що ми як свині живемо, ми вбираємо. Ну, це треба казати, давайте, пацани, вберемо, щоб кожен там щось зробив. Ну, всі з роботи приходять, всі заморені, самі розумієте, це все важко. Кстати, чехол класний, я не знаю, рекомендую вам. Купляв за 6 його, 6 злотих, це 1,5 долара, купляв собі з доставкою з Китаю. Можу вам ссылку оставить в первом комментарии, кому интересно. У нас есть график. График, воно поділено, получается, неделю я должен убирать там коридор, потом другу неделю тут убираю хтось коридор, якось так. Ну, я буває раз в неділю що-нибудь там промию, щоб було чистенько. Це як в мене є теж время, бо я теж постійно в роз'їздах, як ви знаєте, два YouTube канали вести це дуже важко. Кухня, те саме.
Все впирається в чистоту. От хтось щось порозливав. Олія якась. Печка теж. Ну от, можна це відкрити. Бачите, да? І що я буду ходити і вбирати, хтось щось жарив. Воно мені треба. Самі вберуть. Це, кстати, я супчик зараз будемо гріти, буде хорошо. Ну, не все так погано, як я вам розказую. Самий основний плюс — це що я перед цим жив на жильї, там, звісно, там страшно було і ужасно. Мені там не нравилось. Ну, потому що там один пасажир всю погоду делав, і йому не наб'єш кабіну, потому що буде катастрофа. І отак от воно, ти, получається, платиш бабки нормальні за ту комнату і терпиш. Ну, це так не должно бути. Тут зовсім друга історія. То, що там пол не помитий, то взагалі полбіди. Одів собі тапочки сразу отак от легенько і ходиш собі. А, да, мої носочки теж лежать, тільки зняв. Не подумайте, зараз я їх піду постираю. Якось так воно виходить. І що я хочу сказати? Саме головне — це тут тишина. Пацани вічно приходять, от з ночі сьогодні поприходили, вони всі сплять. Тут сплять, там сплять. Тишина гробова, і так весь день. Буває, там хтось щось изредка ото пожари. Ну, заморились, вони потім витруть, там немає нічого страшного. Ну, я сам такий був, коли приходив з заводу, то вже нічого не хотілося, не то що там щось витирати. Тобто насчет цього все нормально. Оце було з машинкою, у нас були неполадки, тому що, ну як, вони приходять, теж їм там на утро треба одежда, наприклад, вони ночі приходять, чи ночі сплять, ночі воно стирається, і так воно попросив, договорились, що тільки днем давайте, пацани, все, всі здраві, всі все розуміють. Друг другу жизнь не портим, живемо дружно, все хорошо. Все, що я вам хотів розказати, не знаю, понравилось, ставте лайки. Таке відео інформативне, не інформативне, якщо плануєте, щоб ви були готові просто, що теж так буде безпорядочок. Ну, я вже привык, мені взагалі все одно все чітко. Пока.